Всім привіт! двадцяте вересня, я сію помідори. Це ми так готуємося до нового сезону. Я шукаю землю для розсади, щоб в ній не було грибів чорної ніжки. Щороку в кожну землю з лісу, з ферми, з лісосмуги я сіяла густо помідори, доглядала їх як можна найгірше, часто поливала, не провітрювала, щоб спровокувати чорну ніжку. Звичайно, найлегше купити торф в магазині, але це не найдешевший метод. І ми маємо такі багаті полтавські чорноземи. Нас добре підсадили на гібридне насіння, а тепер треба ще й землю купувати. Навесні довелося купити український торф Поліфілд, європейський Класман, Реківу. В складі поліфілду нашого був найменший відсоток добрив, і розсада росла в ньому повільніше, а в основному коріння також було гарне, тобто просто там мало добрив поклали. Тому на початку літа, коли ми знайшли пухку землю в руслі старої річки, я посіяла два ящичка, в одному полила чистою водою, в другому поливала з добривами. І добрив вклала двадцять п'ять-тридцять грам на десять літрів води. У мене майстер три двадцятки був. І вийшов такий результат. У ящику, там, де поливала чистою водою, помідори зійшли нерівномірно, бліді, потягнуті. В ящику, там, де поливала з добривами, оцю всю воду, що розчинила добрива, я поливала, можливо, разів і три. То дивіться, які помідори, рівномірні, зелені. Коли я вчилася вирощувати розсади, і зараз так вважається, сіємо насіння в землю і поливаємо чистою водою, аж доки у рослин не буде два справжніх листочків. Тому що вважається, що в землі їм всього достатньо. Я розумію, що в магазинній якісній землі там всього достатньо. А те, що ми беремо в лісосмузі чи з-під дуба, а ми ось набрали в руслі старої річки, оцей перегній промитий, невідомо чого там достатньо. Я думаю, навесні рослинам не буває забагато чогось. Зазвичай не вистачає, тому що і холоднувато, і перезволожили, коріння не може засвоїти елементи, і ми тепер будемо добриво додавати. вісімнадцятого червня висівала, а оце восьме липня викидаю. Коріння біле, пухка земля, розділяється гарно. І взагалі оця земля нічим не відрізняється від класмана або реківи. Можливо, для живцювання й треба брати чисті торфи. А для розсади помідорів добре підходить і полтавська земля. Залишилася в нас велика купа перегною з другої ферми, бо тут була чорна ніжка.
Ми все літо її поливали триходермою. Все, що в мене було біологічне, я сюди виливала. Якщо брати землю з північної сторони лісосмуги, то чорна ніжка є, а з південної сторони немає. В селі було декілька ферм, там великі купи старого перегною. Взяли з однієї ферми, провірили на наявність чорної ніжки, сіяла помідори, так доглядала, все було добре, і сезон був вдалий. В минулому році привезли з другої ферми. Взагалі не провіряла, тому що думала, на всіх фермах перегній дуже старий, там яка може бути чорна ніжка. Але весна двадцять п'ятого року в нас була такою веселою. Ми сіємо, все падає. Добре, що в мене завжди насіння багато було, що пересівати. Поливаю один ящик чистою водою, а один з добривами на п'ять літрів води десятиграмову з гіркою ложку. І буде воно стоять в теплиці, вдень тут жарко, вночі холодно. Подивимося, чи немає чорної ніжки. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Продовження, звичайно ж, буде. Цікаво, як зійде цей раз. У червні була видима різниця.